Жорстока війна обірвала ще одне молоде життя. восьмого жовтня на центральній площі міста Дубно відбулося прощання з солдатом Сергієм Пащуком, героєм, чия дорога додому тривала майже рік. Мужній воїн загинув ще у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині і лише зараз повернувся до рідного міста.
Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого дубенчанина, солдата Пащука Сергія Віталійовича, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини в районі населеного пункту Побєда Покровського району Донецької області внаслідок стрілецького бою із противником.
Сергію Пащуку було лише тридцять один. Він народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Дубні, навчався у школі номер п'ять, згодом здобув вищу освіту на історичному факультеті Рівненського інституту слов'янознавства. У квітні дві тисячі двадцять другого року, не вагаючись, став до лав Збройних сил України як доброволець.
Ми схиляємо низько голови перед родиною та особливо перед бабусею Галею, яка допомагала у вихованні Сергія. І нехай світла пам'ять про героя, солдата Пащука Сергія Віталійовича назавжди залишиться в серцях тих, хто його любив і знав.
Провести захисника в останню дорогу зібралися небайдужі мешканці міста, які сумували і плакали разом із родиною. Поминальне богослужіння звершили священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Дорога додому полеглого воїна Сергія зайняла майже цілий рік. Цілий рік душевних страждань, болю, скорботи, яку важко уявити, лише засвідчити щирі співчуття і вдячність. Вдячність за виховання прекрасної людини. Людини, котра полюбила Бога, полюбила Україну, полюбила своїх ближніх і цю любов проявила своєю жертовною смертю, своєю готовністю служити Богові, Україні і рідним до останнього подиху.
Слова вдячності й скорботи під час прощання лунали також від близьких, рідних, друзів, бойових побратимів, знайомих і незнайомих. Люди згадували Сергія як відповідального, щирого, сильного духом, людину, яка знала і любила історію і завжди була готова прийти на допомогу. Як останній дарунок під час прощання із воїном звучала ліра, традиційний український музичний інструмент, тісно переплетений із кобзарською традицією.
Господи, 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 помилуй, Ох і Україна.
Після прощання траурна процесія рушила до Свято-Миколаївського монастиря. Із військовими почестями поховали героя на Алеї Слави, що на кладовищі по вулиці Семидубській. Вічна пам'ять і слава воїну, який віддав своє життя за свободу і незалежність України.